Всім привіт! Магазин Аврора, товари до 15 гривень. Дякую за попередні перегляди, дякую за ваші коментарі. Всім також майбутнього гарного перегляду, і ми полетіли. Перше, що я буду дивитися, 15 гривень драже глазуроване в білому шоколаді фірми Клім 80 грам. Це в нас пастіла фірми Демі для діток 10 гривень. Лимонад Бріз 500 мл з соком зараз коштує 12 гривень. Це в нас паста шоколадно-горіхова з хлібною паличкою 15 гривень. Ось такі кольорові обгортці. Згущене молоко, тобто згущенка 22 грами, смакує до кави з цукром 6 гривень. Ось така цікавенька ложка для діток з яскравим малюнком. Коштує зараз 12 гривень. Круасан з наповнювачем малина 45 грам в рожевій обгортці. Зараз буде коштувати, якщо нас датчик не підведе, будемо намагатися, 8 гривень. Це в нас картопляні чипси пластинки зі смаком крабу 50 грам 13 гривень. І також є сметана та зелень, також 13 гривень до 23 числа. Крекер зі смаком сиру чеддер, Ярош фірма, коштує 15 гривень 80 грам. Маленька ось така коробочка на 220 мл з жовтою кришкою, пластикова, 14 гривень. Ось така малесенька, якщо вам там треба покласти часничок, 70 мл, така форма коштує 7 гривень. Рожева чашечка, подивіться, яка вона малесенька та гарна. Об'єм у нас 200 мл, це кухоль, коштує 9 гривень. Лійка також біжевого кольору, для того, щоб вам перелити якусь рідину, 14 гривень. Ось такі лопатки для взуття, для того, щоб удобно було обувати обувь, 9 гривень. Маленькі стаканчики паперові 10 штук в наборі. Зараз будуть коштувати. Ось тут я дуже довго хотіла дізнатися ціну, чомусь не виходило, але все одно дізнаємося, скільки коштують. Коштують 11 гривень, 110 мл. Шкребок для кухні з нержавіючої сталі коштує 9 гривень замість 11. Ось такі шкребки кухонні, їх 5 штук в наборі, фірма Vivat, кольорові, 15 гривень.
М'ясна миска, шматочки в соусі птиця 100 грам, лакомство для ваших тварин 10 гривень. Там 3 смаки. Також лакомство для ваших котів, паличка смачненька 9 гривень. Пан кіт з соковитою куркою в соусі 100 грам, повноцінний консервований раціон для кішок, також 10 гривень. Мило туалетне лаванда, там буде 3 вида. Також в нас є полуниця 60 грам і коштує 7 гривень до 23 числа. Ватні палички в наборі 100 штук в прозорій обгорці коштують 10 гривень. Антинакипін – це засіб для видалення накипу іржі 50 грам і коштує він 10 гривень. Також є інший варіант, це для чистки ваших труб, Велнакс фірма 14 гривень. Ось такі кольорові сердечки в наборі для творчості будуть коштувати 14 гривень. Також ще я знайшла пакет охолоджуючий, ось тут можете зупинитися та прочитати спосіб застосування. Якщо ви, наприклад, вдарилися, можна цей пакет роздавити, він зразу охолоджує і допоможе вам 14 гривень. Ось така резиночка для волос, синя, блакитно-жовта, 14 гривень. Ось такі резинки, також ви подивіться, який колір. Супер! Дві резинки в наборі коштують 9 гривень. Також вермішель є різні ціни по 7 гривень, по 9 гривень, в залежності від фірми, є також по 12 гривень, тобто можна вибрати до 15 гривень. Серветки Еколо різнокольорові в наборі 14 штук, коштує 15 гривень. Також туалетний папір Альбатрос зараз буде коштувати 10 гривень. Джусік, виноград, яблуко, соковмісний напиток 13 гривень. Дякую вам всі за перегляди. Я йду брати миючий засіб для миття посуду і буду йти вже на касу. Дякую за ваші перегляди. Підписуйтеся, щоб не пропустити цікавіші ціни з магазину Аврора, АТБ або Сільпо. Гарного всім дня. До побачення!